Минулого місяця міський голова Віталій Малецький і деякі його заступники отримали по 100 тисяч заробітної плати. Сьогодні Кременчуцька газета вийшла на вулиці міста і поцікавилася думкою громадян з цього приводу. Як ви до цього ставитесь?
Я й сама не знаю. Ну, мабуть, вони думають, що вони заробляють так. А ми на мінімальній живемо, нам теж вистачає, викручуємося. Пенсії мінімальні, зарплати мінімальні, але ми викручуємося, слава Богу.
Сильно багато, коли звичайні е, учителя отримують по 10 тисяч.
Mm. Тобто це ненормально.
Це не зовсім ненормально.
Скільки раз більше, от, ніж ти заробляєш?
В разів 10.
Десять чи більше? Це навіть більше.
Навіть більше. Треба урізати зарплати або міняти зовсім мера.
Дякуємо.
Молодці, хлопці.
Да.
Їх на, давно вже туди на фронт відправляють, а то молодь гибне, хлопці. Ні за що. Ото таке.
Классно им, наверное. Жалко, у нас не такие зарплаты.
Яка реакція?
Да какая тут будет реакция? Так всегда было.
А що ми зробимо? <laughs> Ми нічого не зробимо. Хоч і будемо проти, ну, я думаю, що ми нічого не зробимо.
Тобто ця ситуація не зміниться.
Ні. Поки наші хлопці вітіля не вернуться, нічого не поміняється.
Дякую.
Взять Малецького і всю його команду і на фронт відправити. Отаке ставлення.